Чернівецький міський палац дітей та юнацтва – найстаріший комплексний позашкільний навчальний заклад Буковини, створений як центр методичної та масової роботи зі школярами міста в 1940 році. Будівля міського палацу дітей та юнацтва – пам'ятка архітектури міста 1875 року, приміщення колишнього краєвого сейму. У цьому будинку відбувалися торжества, пов'язані зі сторіччям приєднання Буковини до Австрії, відкриттям університету. Директор міського палацу дітей та юнацтва, заслужений працівник освіти України, відмінник освіти України Алла Василівна Клименко, заступник директора Євгенія Станіславівна Білоусова, голова профкому Лілія Томівна Семенюк. Інформаційно-методичний відділ. Методисти Зірка Михайлівна Одинак, Тетяна Михайлівна Хандащук, Марина Дмитрівна Слижук, практичний психолог Наталя Мирославівна Вінтонів. Відділ гуманітарних програм, завідувач Надія Василівна Шубкіна. У відділі працює 11 гуртків, що нараховують 20 груп, у яких займається 275 гуртків. Гурток «Юнати», керівник гуртка, у якому займаються діти старшого дошкільного віку, бібліотекар міського палацу дітей та юнацтва Надія Олександрівна Зав'янська. Молодіжний клуб «Діалог», керівник гуртка Наталія Володимирівна Царенко. Діяльність клубу – це створення умов для реалізації інтересів і життєвих потреб молоді, їх повної самореалізації. Кожне заняття в клубі – це цікаве спілкування, практикуми, рольові ігри, тренінги, поїздки і походи, цікаві зустрічі та багато іншого. Гурток «Літературне краєзнавство», керівник Зірка Михайлівна Одинак. Гурток «Літературне краєзнавство» – це цікаві подорожі й екскурсії до історичних, мистецьких, культурних пам'яток міста й області, знайомство з відомими людьми Буковини, участь у цікавих конкурсах та вікторинах, ознайомлення з історією та культурою рідного краю, традиціями, звичаями, обрядами. Вихованці гуртка систематично беруть участь і посідають призові місця у конкурсі юних краєзнавців. Школа журналістики «Юнпрес», керівник гуртка Ігор Іванович Константинюк. Вихованці гуртка займаються активною підготовкою до професійної діяльності, вчаться брати інтерв'ю, складати репортажі, писати сценарії до радіопрограм, вивчають особливості роботи телебачення. Окрім того, вивчають психологію спілкування.
Щороку беруть участь у всеукраїнському конкурсі юних журналістів. Вихованців юнпресу добре знають в Україні. Вони неодноразово ставали призерами цього конкурсу. Екологічна агітбригада, керівник Валентина Германівна Рушковська. Практична діяльність гуртка – це озеленення міста, висадка квітів та дерев, прибирання паркової зони. Гурток працює всього 3 роки, але про нього знають в Україні. У 2011 році агітбригада отримала гран-прі на міському та обласному етапах та третє місце на всеукраїнському конкурсі колективів екологічної просвіти. У 2012 році агітбригада також стала переможцем міського етапу 11-го всеукраїнського конкурсу, отримала гран-прі, посіла перше місце в обласному етапі. Чернівецька міська асоціація учнівських громадських організацій, клубів та об'єднань «Юні чернівчани», керівник Марина Дмитрівна Слижук, гурток «Школа лідера», керівник Євгенія Станіславівна Білоусова. Займаються президенти загальноосвітніх навчальних закладів міста. Навчання через практику, навчання через активну участь – важливі інструменти для становлення особистості підлітка, здатного до саморозвитку та конструктивної взаємодії з однолітками. Гурток «Пізнай себе», керівник Наталя Мирославівна Вінтонів. Родзинкою палацу є гурток з вивчення китайської мови під керівництвом Андріана Георгійовича Гапея. Китайську мову вивчають гуртківці середнього та старшого шкільного віку, студенти навчальних закладів міста. Гурток розпочав діяльність з лютого 2011 року. Подібного гуртка немає в жодному позашкільному закладі не тільки Буковини, а й сусідніх областей. Заняття відбуваються на базі міського палацу дітей та юнацтва та ліцею номер 4 міста Чернівців з використанням новітніх технологій.
我们都是也喜欢语。
Гурток «Англійська мова», керівник Юлія Олександрівна Маланюк. Відділ мистецтв, завідувач відділу Алла Василівна Житарюк. Гурток барабанниці, керівник гуртка Алла Василівна Клименко, балетмейстер гуртка Віталіна Віталіївна Кшишинська. Гуртківці беруть активну участь у заходах міського палацу дітей та юнацтва і міста, а також у урочистих відкриттях заходів обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Ансамбль сучасного танцю «Креатив», керівник гуртка Віталіна Віталіївна Кшишинська. Займаються гуртківці різних вікових категорій загальноосвітніх навчальних закладів міста. Гурток «Театр юних чернівчан», керівник гуртка акторської майстерності Іван Вікторович Данілін, художній керівник гуртка Інна Володимирівна Даніліна, керівник гуртка «Сценічна мова» Марина Дмитрівна Слижук, керівник гуртка «Сценічний рух» Ганна Габріелівна Аілінчій. Кожного року протягом зимових канікул вихованці театру юних чернівчан представляють новорічні вистави для школярів міста, беруть активну участь у масових заходах Чернівецького міського палацу дітей та юнацтва, а також заходах управління освіти Чернівецької міської ради. Також театр бере участь у всеукраїнських та обласних конкурсах і фестивалях. У гуртку існує традиція кожного року 4 лютого відзначати день народження та запрошувати випускників різних років, для яких вихованці готують концертну програму. Гурток «Театр анімації», керівник гуртка Катерина Сергіївна Бутняк. Кожного року протягом зимових канікул вихованці театру анімації представляють новорічні вистави для школярів міста. Вокальний ансамбль «Барви», керівник гуртка Марія Аронівна Когос. Учасники ансамблю «Барви» – неодноразові переможці багатьох вокальних конкурсів міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Ансамбль естрадного танцю «Караоке», керівник гуртка методист Марина Сергіївна Нішенко. Заняття в гуртку спрямовані на розвиток танцювальних здібностей дітей, вміння виступати перед аудиторією, навчити засобами танцювально-естрадного мистецтва пізнавати дійсність, бути в гармонії із собою – основне завдання гуртка. Вокальний ансамбль «Зорепад», керівник гуртка методист Ірина Леонідівна Шевченко. Займаються гуртківці молодшого та середнього шкільного віку на базі гімназії номер 7. Учасники вокального ансамблю «Зорепад» успішно виступають на міських, обласних конкурсах хорових колективів. Ансамбль спортивного бального танцю «Либідь», керівники ансамблю Дмитро Ярославович Гордій та Євген Мирославович Скрипнічук. До програми гуртка входять танці європейської та латинської груп. Вихованці ансамблю – постійні учасники конкурсів та змагань різних рівнів, на яких відзначені багатьма нагородами.
Центр творчих професій, завідувач відділом Жанна Володимирівна Даниляк. Гурток рукоділля, керівник гуртка методист Жанна Володимирівна Даниляк. Напрями роботи гуртка: вишивка, в'язання, бісероплетіння, м'яка іграшка. Діти мають можливість створити чудові вироби, які викликають не просто захоплення, а чарують своєю красою та оригінальністю. Розробка нових композицій, зміна відомих технік призводить до несподіваних знахідок і цікавих результатів. У дітей розвивається естетичний смак, поглиблюються знання про історію та традиції українського народу. Гурток «Веселкова палітра», керівник Геннадій Миколайович Іволгін. Образотворче мистецтво розвиває в учнів емоційно-естетичне ставлення до предметів і явищ навколишньої дійсності, виховує у гуртківців на основі наочно-образного мислення здібності до творчої роботи над композицією. Гуртківці беруть участь у виставках, конкурсах, здобувають призові місця, отримують грамоти та подяки. Творча майстерня «Дивосвіт», керівник гуртка Наталя Романівна Бойчук. Дивосвіт дарує кожній дитині можливість відчути задоволення від перетворення фантазій у реальність. Гуртки «Умілі руки» та «Юний художник», керівник Олена В'ячеславівна Бейко. Напрями роботи гуртків: вироби із соломки, витинанка, декупаж, декоративний розпис, писанкарство, ліплення із солоного тіста, гобелени. Гуртківці, крім вивчення декоративно-прикладного мистецтва, відвідують музеї, різноманітні виставки, майстер-класи, зустрічаються з народними умільцями. Гурток «Художній дизайн», керівник гуртка методист Ірина Павлівна Шевцова. Займаються гуртківці з середнього шкільного віку на базі школи номер 14. Мета роботи – розвиток творчих здібностей особистості. Напрями роботи гуртка – оригамі, паперопластика, вітраж, іграшки і сувеніри з природних та підручних матеріалів. У природі все гармонійно, тому на заняттях ми створюємо гармонійний простір. Гуртківці, крім вивчення декоративно-прикладного мистецтва, беруть участь у різноманітних виставках, конкурсах, ярмарках, здобувають призові місця, отримують грамоти та подяки.
Гурток «Технічне моделювання», керівник гуртка Віктор Володимирович Деркач. Тут гуртківці засвоюють обробку матеріалів, деревини, металів, графічні знання та вміння, елементи електротехніки, елементи декоративно-ужиткового мистецтва, елементи технічної естетики. Діти виготовляють моделі машин, літаючі моделі, декоративні вироби. Вихованці отримують грамоти за участь у конкурсах та змаганнях, виставках технічної творчості міського та обласного рівнів. Гурток «Художня кераміка», керівник Сергій Петрович Богопольський. Напрямок роботи гуртка – ліплення з глини. У роботі з глиною закладено великі можливості для естетичного та художнього виховання, а також для всебічного розвитку, які розширюють коло знань про властивості матеріалів, допомагають оволодіти корисними навиками, дають можливість координувати моторику рук із зоровим сприйняттям об'єкту. Вихованці гуртка беруть участь у виставках, конкурсах міського та обласного рівнів, посідають призові місця. Гурток моделювання та пошиття сучасного одягу. Керівник Лілія Томівна Семенюк. Гуртківці роблять примірку, правильно складають малюнок основного крою, оздоблюють готові вироби аплікацією з тканини, бісеру, мереживом і тасьмою. Реалізація різної форми інклюзивної освіти на базі міського палацу дітей та юнацтва здійснюється вже протягом багатьох років. Це індивідуальна робота з кожною дитиною вдома, групові заняття та заняття у гуртках разом з дітьми зі звичайним розвитком. Варто зазначити, що ініціаторами роботи з дітьми з особливими освітніми потребами виступають безпосередньо керівники гуртків. Бойчук Наталія Романівна, керівник творчої майстерні «Дивосвіт». У своїй діяльності поєднує різні форми роботи з дітьми, індивідуальні заняття в палаці, групові заняття на базі Чернівецької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернат номер 2. Шевцова Ірина Павлівна, керівник гуртка «Художній дизайн». У роботі керівник використовує інноваційний метод арт-терапію, що призвело до величезних позитивних змін як у фізичному, так і психологічному розвитку вихованців.
Гордістю палацу завжди були його славетні педагоги, які виховали та випустили у світ талановитих вихованців. Олег Флейшакер, він же Алік Відов, актор Голлівуду, Жанна Калантай, актриса театру та кіно, Німеччина. Відомі співачки Ані Лорак, Катя Бужинська, Марта, Ольга Іванова та багато-багато інших.
Ніч, зірки, я бачу за вікном, а сяйво ліхтарів притрушує все сном, палають вогні осяйних думок, і чую я мелодію, що лине до зірок. У нас в серцях та чарівна мелодія луна, душа тріпоче кожен раз, коли звучить вона, на всі серця вона одна, мелодія на всіх одна. Бачу я прозорі небеса, зірок блищать кришталики, немов нічна роса, майбутнє своє шукаю по зірках, і чую я мелодію у кольорових снах. У нас в серцях та чарівна мелодія луна, душа тріпоче кожен раз, коли звучить вона, на всі серця вона одна, мелодія на всіх одна.
Над презентацією працювали Андріан Георгійович Гапей, Зірка Михайлівна Одинак та Марина Дмитрівна Слижук.